Warning, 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 Warnung, Warnung, Warnung. Увага, увага, увага! Всім слухати термінове звернення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Джона Трампа. І не кажіть, що не чули. Терміново. Слухати всім, зачитує прес-секретар президента. Мої дорогі, прекрасні, неймовірні, але трохи пришелепкуваті підлеглі. Це я, Дональд Джон Трамп. Той самий, найвидатніший президент усіх часів, народів і навіть планет, якщо інопланетяни існують, а вони, між іншим, за мене. Я з'явився до вас не тому, що мушу, а тому, що світ не може без моєї геніальності, моїх рішень, мого волосся, яке, до речі, справжнє, запитайте Меланію. Я президент, який зупинив війну в Україні за двадцять чотири години. Ні, навіть швидше. Я просто подзвонив, і все припинилося. Путін сказав: «Дональде, вибач, я не знав, що ти проти». І все. Зеленський аплодував, Байден ревнував, а НАТО хотіло зробити мене своїм королем. Я сказав: ні, я зайнятий, я зараз рятую Америку і будую новий світовий рай, який буде Трамплендом, столиця Трампополіс. При мені Америка розцвіла. Дерева почали плодоносити грошима. У Нью-Йорку замість голубів – золоті орли. Усі їдять стейки, навіть вегани. Моя економічна політика дуже проста. Більше мене, більше грошей. Я казав, зробіть Америку знову великою. Але тепер кажу, Америка – це новий Едем, без змій, тільки з Трампом. Гренландія просилася стати штатом. Я подумав, а чому б і ні, ні. Потім прийшли Панама, Монголія, Ісландія, навіть Ліхтенштейн. Понад сто країн на колінах просили: візьми нас, Дональде. Але я сказав, чекайте в черзі, я зайнятий з Кім Чен Іном та Путіним. Ми граємо в гольф і обговорюємо, хто з нас більший геній. Вони програють, звісно. Я завжди виграю, навіть у карти наосліп. Так, я знаю. Багато хто хоче мене поцілувати в п'яту точку. Я не винен, що вона така приваблива. Харизма Трампа сягає всіх частин тіла, але я скромний. Я не про це. Я про те, щоб усі жили, як я. У вежах із золотими ліфтами, із дружинами-королівнами та з краватками довшими за здоровий глузд. Моя історія почалась ще до мого народження. ка ге бе хотіло завербувати мене ще в утробі, бо знали, такий мозок народжується раз на епоху. Але я сказав: ні, я американський геній. І пішов будувати імперію нерухомості замість шпигунської кар'єри. Батько подарував мені лише скромні мільйон чотирнадцять доларів на розвиток. І я зробив із цього бізнес у сотні мільярдів. Так, це талант, геній і трішки моєї щирої посмішки. Щодо жінок, о, жіноцтво, вони мене люблять, усі. Навіть ті, хто каже, що не любить, це просто сором'язливі. Я як магніт, що притягує все прекрасне. Меланія тільки вершина айсберга.
Я б міг написати книжку «Мистецтво кохання після мистецтва угоди». Але це вже занадто, бо я не хочу, щоб інші чоловіки почувалися невпевнено. Я ж альфа-альф. І тепер час підсумувати. Я не просто президент, я явище, я торнадо, що мете нудьгу. Я мільярдер, філософ, коханець, супергерой без плаща. У моїх венах тече рідке золото свободи. Я дзвінка мелодія Великої Америки. І знаєте, чому все працює? Бо я не демократ. Демократи – це як Wi-Fi у старому ліфті. Постійно зникають, скиглять, але чомусь думають, що всім потрібні. Вони мріють, щоб усі жили в картонних коробках і пили вівсяне молоко. А я даю людям стейки, гроші і знижки в Трамп Тауер. Я кажу так бізнесу, свободі, крутим стрижкам. Вони кажуть так податкам, сльозам і бюрократії. Моя Америка – це вечірка. Їхня – це черга в департамент автотранспорту, де ще й кондиціонер не працює. А ще вони хочуть, щоб холодильники були енергоефективні. Уявляєте? Я не хочу холодильник, який думає, я хочу холодильник, який морозить. І пам'ятайте, мої підлеглі, коли ви лягаєте спати, дякуйте не лише за дах над головою, а й за те, що я існую. Я Трамп. І цього достатньо, щоб світ був яскравішим. А тепер дозвольте мені піти, бо дзвонить Елвіс, він хоче дует. Так, я можу співати. І краще за нього. З любов'ю до себе, ваш Дональд Джон Трамп, сорок сьомий, сорок восьмий і, можливо, сотий президент С Ш А.